Усім привіт-привіт! Вже завтра стартує нова промгрупа з одинадцятого по вісімнадцяте липня в мережі магазині А Т Б. Чашка керамічна триста вісімдесят мілілітрів за вісімдесят гривень. Тарілка скло керамічна шістдесят три гривні. Салатник сорок п'ять гривень, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. Салатник скло керамічний сорок гривень. Тарілка овальна сто тридцять п'ять гривень. Келих скляний для пива п'ятсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто п'ять гривень. Салатник скляний, діаметр двадцять три сантиметри триста двадцять дев'ять гривень. Люмінарк. Набір пластиковий два в одному, миска друшлак. На чотири з половиною літри сто тридцять дев'ять гривень. Сковорода двадцять вісім сантиметрів діаметр, ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Стакани пластикові чотириста тридцять мілілітрів тринадцять гривень. Кольори в асортименті. Полиця пластикова збірна на чотири рівні двісті сорок дев'ять гривень. Органайзер пластиковий з регулюваннями всередині. Ціна шістдесят гривень. Глечик декоративний металевий сто п'ятдесят дев'ять. Набір контейнерів пластикових, три різних об'єми, ціна дев'яносто гривень. Щітка три в одному для очищення мангалів та грилів шістдесят гривень. Ножиці для зелені сто гривень. Банка скляна з металевою кришкою, об'єм літр двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто гривень. Приладдя для кухні п'ятдесят гривень. Набір лійок кухонних три штуки тридцять шість гривень. Млин для спецій сто вісімдесят мілілітрів, ціна шістдесят три гривні. Килимок проти ковзання сорок п'ять на сто двадцять п'ять сантиметрів сто гривень. Овочерізка із насадками двісті дев'ятнадцять. Дошка кухонна обробна сімдесят гривень. Розмір двадцять три на тридцять сім сантиметрів із різними зображеннями. З іншої сторони однотонна. Підслідники чоловічі, жіночі. Ціна двадцять п'ять гривень. Капці кімнатні сто гривень. Труси чоловічі сімейні сто відсотків бавовна сімдесят гривень. Рушник махровий п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Бавовна дев'яносто сім гривень. Покривало розмір два метри на два двадцять чотириста сорок дев'ять гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят сантиметрів двісті дев'ятнадцять гривень. Сумка трансформер дорожня складна триста сорок дев'ять гривень.
Бомбочка для ванни з іграшкою сорок гривень. Щітка для умивання шістдесят гривень. Крем-бальзам еліксир сто мілілітрів тридцять гривень. Комплект валик для чищення одягу та два змінних блоки вісімдесят вісім гривень. Запаска для швабри тринадцять на сорок три сантиметри сорок гривень одна штука. Пакети для сміття Фрекенбок на двісті сорок літрів. п'ять штук та сто шістдесят літрів десять штук. Ціна вісімдесят гривень. Викрутка акумуляторна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Світильник садовий на сонячній батареї вісімдесят гривень. Клеєвий пістолет і три стержні, ціна сто гривень. Корм сухий шістсот дев'ятнадцять гривень десять кілограмів. Корм сухий півтора кілограма, фріска сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ласощі для котів та для собак сорок п'ять гривень. Набір дорожній для сну двісті дев'ятнадцять. Набір для бадмінтону сто шістдесят дев'ять. Аромадифузор для дому, висота п'ятнадцять сантиметрів. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка сюрприз м'яка сімдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча авто сафарі сто сімдесят дев'ять. Набір для розпису картина по номерам сто п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сорок на п'ятдесят. Іграшка дитяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, автомобіль перевертень. Автомобіль дитячий будівельна техніка сімдесят гривень. Іграшковий будиночок сто дев'ятнадцять. Повітряний змій сто гривень, півтора метри. Набір наліпок тридцять гривень, набір резинок чотири штуки з пружинки тридцять гривень, заколки для волосся краб сорок три гривні. Книга із серії Вершники загадки. Маленький кухар п'ятдесят п'ять гривень. Книга із серії Книжка картонна тридцять п'ять гривень. Книга із серії Перша кольорова розмальовка тридцять п'ять гривень. Книга із серії Наліпки навчалки сорок гривень. Навчальні картки сімдесят гривень. Іграшка дитяча автомобіль Hot Wheels дев'яносто гривень. Іграшка два в одному, міні-вентилятор, мильні бульбашки шістдесят п'ять гривень. Іграшка модель службова двісті тридцять дев'ять гривень. Стреч іграшка сто гривень. Колекційна фігурка сюрприз вісімдесят гривень. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі. Усім мирного дня!